Шановні, бажаю щастя та здоровля! Це «Упс, А що трапилось? Новий дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Далекобійні подарунки. Нарешті цей день настав захід пройшов важкий шлях від стурбованості до дозволу Україні бити по території Росії далекобійною зброєю. Спочатку США дозволили застосовувати атакам з по Росії, а потім Франція та Британія долучились і дозволили використовувати свої ракети Скальп та Шторм Шедоу». Алко-генерал Гурульов від таких новин зловив білу гарячку та взагалі захотів знищити Вашингтон. После этого, если у кого-то будет желание запустить ракеты атакам Скальп, Штрушедов что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего По суті, не останець ця програма, це наче якийсь конкурс фантазії. Як в дитинстві були такі типи, які казали, що у них вдома щось таке. Я там у них є коротше такий робот, який сам там домашку за мене пише. А у мене вдома коротше, у мене така ракета, і ми на ній літаємо на дачу вночі, щоб ніхто не бачив. А у мене вдома така собака, вона розмовляє, і це мій кращий друг. Але мама не дозволяє її виносити у двір, щоб вона не захворіла шоу <laughs> то є Байдену буде нічого передавати Трампу не буде ні Байдена ні Трампа бідний Вашингтон його росіяни нищили вже тисячі разів а він все стоїть Я прекрасно знаю і американців і ми Америки наносяться 95 процентний тотальний ущерб ти з 94 95 відсотків <laughs> то є про суті Америки не існує. А вони ж нещодавно тестували нові ракети на сій ядерної зброї. Але якщо хтось пропустив, та ракета не злетіла і вибухнула прямо в шахті. Ну, поки що такі ураження тестую. Шановні, хочете заощадити до 30% на страховці? Я підкажу. Заходите на сайт чи в застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Вибираєте потрібну вам страховку, автоцивілку туристичну чи іншу, та вводите промокод Black Friday. Готово! 15% знижки за промокодом ви отримаєте одразу. І ще до 15 бонусів вам нарахується на бонусний рахунок. Ними ви зможете оплатити частину вартості наступної вашої страховки. Акція до кінця листопада. Тож встигніть скористатися. Страхування це хотлайн фінанс. Перший пішов. Щойно дозвіл на використання зброї був отриманий. Брянщина першою мала можливість познайомитись з ракетами АТАКМС. Україна випустила не менше восьми ракет по військових складах, а саме по 67-му грав в Карачові. Ракета когось кто при і це не просто психологічний удар по оркам. З цього арсеналу підживлювалось курське угруповання росіян, і одразу після цього вже на Курщину долетіли ракети Шторм Шедо. О. Одна за одною ці надпотужні ракети лупили по цілі так, як до цього ще не було ніколи. Ще один прильот летить. Абсолютно точно зрозуміло, що це ракети. Вони мають геть інший звук і геть інший вибух. Ми вже, наче якісь експерти, які просто можуть по звуку зрозуміти, що саме прилітає. i'm uh, зриви, а? зазначають, що Сили оборони України атакували об'єкт президента РФ. Саме там знаходиться командування армії РФ в Курській області, ймовірно, разом з північно-корейськими генералами. Упс! а що бляха трапилось? Це пряма відповідь тим, хто розповідав, мовляв, немає сенсу давати Україні далекобійну зброю, бо окупанти всі важливі об'єкти пересунули, нібито в глиб країни. Нічого нікуди. Де вони не пересунули, бо сенсу не має пересувати, возити снаряди бобіком за 500 кілометрів не дуже зручно, так як і командувати армією, не знаходячись безпосередньо на фронті. я тут зараз, бля. Бля, піздець. Реально такого ще не було. Ми бачили якісь там прильоти, коли долітає дрон, вибухає якась нафтобаза, але так, щоб в одну і ту саму точку, 12 разів щось схоже було, коли розбомбили пункт командування Чорноморським флотом, коли там прям стеля в них впала, і їм прийшлося з'їхати з того будинку, але там так само було високоточними ракетами. Здається, саме штормшедо. Дві чи три ракети потрапили в одну точку. Вони дуже класно наводяться. цікавий момент, що долетіло так багато ракет і це командний пункт, в якому сидить командування, відповідно, і він мав бути захищений ППО. Тут два варіанти: або ППО взагалі не було, або воно було і не спрацювало. Бо все ж таки за рівнем розвитку західні ракети на голову вищі, ніж російське ППО. Одразу 12 ракет. Шести українських бортів зробили в рядах російських військових та воєнкорів таку паніку та пошук винуватих, що це прямо свято якесь. Один з російських воєнкорів вже встиг відреагувати на атаку нашими ракетами Штормшеду, ось що він пише: 12 ракет це 6 носителів самолітного типу, наприклад, Су-24, які запустили ракети одновременно, примерно з одного пускового рубежа. Таку кучу самолітів і ракет треба суміти. Дивіться, що цікаво, що той самий z воєнкор що він писав тисячу днів. Тому. Подведу промежуточные итоги. Это, пожалуй, одна из самых насыщенных высокоточным оружием боевых операций, которые когда-либо проводили ВС России в своей истории. Ржавые самолеты и старая советская техника за пару часов разнесли высокоточкой все, что может представлять хоть какую-то серьезную опасность для вооруженных сил Российской Федерации. Минуло тысячу дней, и такую кучу самолетов и ракет надо суметь. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіні з догори та пишіть коментар в підтримку. <му> Даже <му> <і> ліз... <му> Росія зазнала чергової масованої атаки українськими безпілотниками. <му> Тож до речі непогано бахкає. Осколки полетіли. <му> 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 В Білгородській області орки заявили, що було уражено завод «Евко», на якому виготовляють майонез. Завод компанії Евко. Попав квадрокоптер. Квадробір, блін. Дожились, блядь. Дожились, блядь. <свист> Ще два роки тому цей майонезний гігант розповідав, що почав розробляти БПЛА для російської армії, який здатен перевозити до 170 кілограм грузу. Ще дрони трошки нажахали підприємства воронежі. Вон, зараз десь бахне таке. Зараз бухне. Охереть. І полетіли далі. В Новгородській області БПЛА підсмажили черговий артилерійський арсенал. А саме, 13-й грау. Я його камера його не візів. Він пролетів. Ви Близько літі. Надаби А в Самарській області не пощастило ще одному російському НПЗ. Ого, я, Моє, я Чим ближче різдво, тим більше вогників на Росії. Свято наближається. Гур обирає папу. В місті Губкіно на Білгородщині гур уразили командний пункт угруповання військ. «Сєвєр». Коротше, вихожу така з лікарні. Слухаю, що то бахать. Там йде дим. Завдяки цьому мешканці Гупкіна могли спостерігати над містом густий чорний дим, який символізував, що в штабі точно вмер якийсь папа в погонах, а може і пару кардиналів з лампасами. Як то кажуть, земля скловатою. Краща футбольна команда Галактики. Російський футбол переживає найкращі часи. Вже кілька ігор поспіль російські атлети блискавично декласують супротивників з неймовірними рахунками: 4-0, 3-0 та навіть 11-0. Але є одне але Росія грає з в'єтнамцями, сирійцями та брунеєм, населення якого складає 400 тисяч осіб. Упс! Росія офіційно чемпіон біполярного світу. Цікаво буде подивитись матч Росія КНДР. Бо це буде матч Шрьоденгіра, де всі одночасно і перемогли, і програли. <сміття> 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 Підсумки СВО в Білгороді. Через більш ніж тисячу днів, як Київ взяли за три дні, губернатор Білградщини Гладков закликав місцевих готуватись до важкої зими. Щоб зима в області була комфортною і відповідала 2025 року, влада області не рубала дрова. Ви ж ні для кого ж не секрет, що ми зараз готуємося к важкої зими. Просто тяжелый. Почему? Когда не будет газа, когда не будет света, когда не, может, не будет возможности пожарных, э, спасательных машин выйти к жителям. Поэтому что? Мы нарубили дров. <режит> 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 так, так, вы уже нарубили дров. Теперь разребайте. Будет солярка, значит, э, с, на... дизельним паливом. Буде бензин, у нас є на бензині. Тобто не буде нічого. Ще раз, у нас є дрова. Давайте подивимось, просто скільки людей живе в Білорусській області. Проживає приблизно 1,5 мільйона людей. Уявімо, що це 500 000 сімей. Відповідно, треба 500 000 буржуяк, 500 000 запасів дров, 500 000 запасів бензину і такого і все-таки інше. Нічого такого в них і приблизно немає. Це навіть неможливо Уявити, але е, як на мене, дуже прикольно все це виглядає. Вони сидять в сучасній студії, позаду нього величезний лед екран навколо японські камери. Він в італійському костюмі розповідає, як вони нарубали дрова. Може по гілочці всім видадуть. Так і хочеться запитати в білгаречан, чи вони пам'ятають ще часи, які були до їхнього вторгнення в Україну, як вони весело пускали феєрверки, зустрічаючи новий рік, не криваючи стіл горілкою з. Колібякою. І як вони живуть зараз під щоденні фейерверки від ППО та готуючи вдома варену білку, яку спіймали в лісі. Як то кажуть, що посієш, те й пожнеш. Генерал Мороз завітав на байкал. На Росії люди вже почали радіти через замерзаючу європу на радощах. Зупиняються на трасі, починають святкувати біля багаття. день старой дідь що костер розвели, уж бензину нету. Доехать тут вот что. Я не розумію, у них в школе, коли проходят слово доехать. Дитина каже, доехать. Читка каже, не доехать. Доехать. вони выгодали російську мову. Чому вони не шарять, як не використовуватись? Какой вон одна машина, гаи стоит и все. Стоит. Стоит. Вот хоть дед Серафим пришел с дровами, тут смастерил. Сейчас вот ходим с рогатями. Вплоть до до рогателями на охоту иди. От всі стають ніхто нормально, можна почекати. <рив> така затишна компанія. Одразу видно, що Росія велика енергетична держава, бо багаття розпалюють бензином, а рятувальної та снігочасної техніки для порятунку. Немає. Є лише пара гаїшників, які в службовій ладі вже перетворились на бурульку. А все чому? Бо всі МНСники стали штурмовиками разом зі своїми рятувальними гелікоптерами і тепер вкривають українську землю, наче сніг. Тому цим оркам, що замерзають на трасі Байкал, раджу вірити в казку 12 місяців, і що хтось їх виведе з лісу. Обнуління Черепашок ніндзя Чергові м'ясні орки записали чергове передм'ясне відео, де скіглять, що командири хочуть їх обнулити. Ми воєннослужі по контракту на СВО, знаходимося в Донецькій народній Республіки. У мене питання: а чому вони в масках? Якщо навіть хтось захоче їх врятувати, як він це зробить? Хто ви воїни? З нас збирають гроші. денежные средства. Ты такой, читаю, а тут... <реклама> денежные средства. На возведение блиндажей, приобретение квадрокоптеров, раций, обмундирование, покупку еды, воды. Вам же еще в 90-х показывали программу «Армейский магазин» с данной Борисовой. треба было, все В армии все платно. Гуманитарную помощь, которую собирают не равнодушные люди, оседает на торговых точках, магазинах и военторгах. Там, что каждое слово снова рядка написано, я не понимаю. Просто нам военторгах. Так он же весь аркуш прочитал, а сказал буквально три речения. Продают за четыре раза дорого. Что? Я не понимаю, просто кто это? Может, це уже курейцы? Писал и писал и что за кресло. Не-не-не, треба. Це уже перебор. Це уже да, це уже за. Мы солдаты пришли сюда защищать Родину, бороться с фашизмом. И сталкиваемся с таким беспределом. После этого обращения, возможно, вы нас больше никогда не увидите потому что нас обнулят. Прошу вас сделать максимальный рекспорт. Рекспорт? Что? Я... Ну, это точно фейл, а не звернення. Мне сказал, звідки они, кто они. И потом попросил сделать рекспорт. Сейчас не сезон, дружим. Это не шутки. А? Дима, ты постоянно ржешь. Это не шутки. А это не шутки были. Прикол в тому, що росіяни настільки залякані, що навіть під загрозою смерті вони вдягають маски, щоб командири їх не впізнали і не покарали. Хоча командири і хочуть їх вбити. Це ж, бляха якийсь нонсенс. Вони кажуть, щоб прийшли захищати батьківщину від фашизму, боротися з ним і в той же час вимушені купувати гуманітарку, яку їм передали приблизно в чотири рази дорожче. А тих, хто цим не задоволений, моментально відправляють на абнуль. Хочеться все ж таки запитати, а з якої сторони фашизм? Навіть у шампіньйонів вистачило би розуму створити логічний ланцюжок. Сектор Зет на барабані. Людина з однією накачаною рукою, Леонід Якубович, Та да ладно! заявив: якщо росіянин кидає вдома вагітну дружину та йде вбивати в іншу країну, він святий! Це концентрація, концентрація долга. це <клес> очень трудно объяснить словами. Чоловік говорить, я йду захищати родину, а у нього беременна жена дома. Она ему говорит, как а я. Для тебя родина это то. говорит, все вместе. Родина это вообще родина. говорит, но ну, я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Ну, я не здивованный, на самом деле. Если и все существующие в мире костюмы по сто раз, то можно... Да, ты серьезно. Если он хотя бы 1% от всех этих солений, еще ему подарили, спробовал, ему такая Він просто він жиле всередині. Всі. взагалі всі. Сказали ми та вагітні дружини орків. Ми через подив, вони через радість, бо незабаром цей орк повернеться додому в пакеті, а вона на гробові звузить дитину на море. А взагалі прикольно, як російська пропаганда мобілізувала всі таксидермічні опудали на телебаченні. Бажаємо Якубовичу в наступному випуску замінити з собою приз і самому опинитися в чорному ящику. А якщо його розірваємо на шматки, то можна і в дві шкатулки. <ріпи> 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 Барани в оленячих шкірах. Губернатор Магаданської області вирішив відправити на фронт шкіри оленів, щоб зігріти орків та захистити їх від українських fpv дронів Одразу питання: а це точно перевірена технологія захисту від ударного дрону? Здається, губернатор вигадав цю ініціативу власні разом з такими ж оленями, як і він. Прикольно, що російська влада перетворює своїх штурмовиків на квадроберів. Ефективний менеджер. Калузькі чиновники, відповідаючи громадянам, чому у них в селі немає колонки з водою, виправдовуватись і сказали правду. Коли вирішиться питання з деревні Ліху. Чекай, давай подивимось, де це воно знаходиться. Ну, це, типу, від самої Калуги, я не знаю, ну це Калуга просто. 14 кілометрів показує до центру Калуги. Може, вони в Калугу їздять за водою? Це як таке можливо, взагалі. Живемо круглый рік, сколько ще можна Чому почому ніодної колонки вокруг деревень? Чому не можна поставити по одній, щоб була можливість набирати з них, Скільки нам ще жити таких? От Я вже говорив, ну, там не куди Тобто Для того, щоб поставити колонку, нужен бути істочник водоснабження. Але мене здивувало не це. Мене здивувало те, що Калуська область це сусідня межуюча з Московською областю. Це, типу, центральна, як вони це називають, європейська частина Росії. І ось у конкретної жіночки, в якої є навіть інтернет, бо інтернет легше якось виходить проводити, ніж воду. У неї не те, що вдома немає води, і відповідно туалета, там, пральної машини і всього іншого. У неї немає точки з водою в селі, на все село. Більше того, на кілька навколишніх сіл так само немає води. Тобто, треба їхати ну, принаймні, я думаю, кілометрів 10-15 до найближчої води. Це дуже складно уявити, як таке. Може бути, ми всі звикли. Ну, ми живемо переважна. Більшість нас живе в містах, і ми звикли до того, що вода є просто у тебе всередині квартири, і вона ще й буває різної температури на вибір. Але Ну так, а тут, ну, у давній римлян в Римі була була вода. А дві тисячі років по тому, в Калузькій області, однієї з найбагатших природними ресурсами держав світу, немає води. Це дуже цікаво. Як так сталося? І чиновник, замість того, щоб вибачитись і одразу розпорядитись, щоб їм викопали, ну це ж не якась там, ну ви ж знаєте, у кого є дача, будинок за містом. Треба просвердлити дирку в землі, вставити туди трубу, підключити до насоса все ось і є вода, принаймні технічна. Він не робить нічого з цього. Він просто каже: блядь, Бретьніт. Демографічна криза набирає обертів. Ми вже казали, що на Росії величезна кадрова проблема. Всі комунальні підприємства працюють на останньому подиху, і все це під час опалювального сезону. Це тому, що всіх робітників вигребли на війну або вони самі звільнились заради того, щоб працювати на оборонку. І ось тепер білити по та заварювати прориви на теплотрасах нікого не залишилося. Влада, звісно, придумала, як вирішити цю кризу. Ні, не з зупинити дебільну війну, чиновники почали змушувати росіян народжувати нових слюсарів, малярів, зварювальників та штукатурів. Ба Більше єдинороси взагалі знайшли винних. Це жінки, жінки, які роблять аборти. Всі біди росіян не СВО через те, що росіянки не користуються своєю цитата, рожалкою. Жінки не должны поки пока рожалка працює. Тут цитата. з одної сторони, звучить красиво. А если посмотреть с другой, ну грубовато, если честно. Вы не находите? Рожалка – это да. где-то родные функции. Матка, яйцеклетка сперматозоид. В общей сложности называется рожалка. Я не знал, дурачек. Это по рожалка две крапки Сперматозою, що скажу. Вполне возможно, то що за час війна проїздить, якраз оце за таких от собиті, коли іскусно приривають беременність, як на мене, проблема не в рожалках, а в тому, що всі дрочилки повідривало, <груби> і нема кому ні працювати, ні заводити дітей. А той, хто спроможний, просто не хоче робити цього у воюючій тоталітарній країні, тому що який сенс вирощувати дітей, які будуть жити в КНДР та мати клеймо росіянина на все життя. Господь сказав, пладіть і розмножайтесь. Ні, ми говоримо для себе пожити. Поживете, в гробу поживете. Чо ви не, блин. <риклад> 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 Молись Богу і радуйся, пока рожалка, Работает рожай, жену. Я не знаю просто, яким треба бути дегенератом, щоб ти подумав, хоч на секундочку, повірив в те, що таким чином можна примусити людей народжувати дітей. Бо насправді це дуже відповідально і в країні, яка просто. Я розв'язую величезну війну, відправляє сотні тисяч людей на смерть. І до війни там не було не цукор життя, але зараз все гірше і гірше. І хто ж захоче народжувати в таких умовах? Може вони штрафувати почнуть, або цей штучно запліднювати. Метро просто. Ви знаєте, в этом году ми столкнулися, мабуть, з проблемою, з якими столкнулися, но в этом году було особенно, мабуть, ощутимо это отсутствие квалифіцированої рабочих силы. сварщиков, не могут найти электриков, я об этом говорил ранее. А что, электриков еще не нарожали? Вы же недавно призывали, ну, мне кажется, призыв был. да мы же призывали электриков. А где электрики, блядь? На той неделе призывали нарожать электриков. Ну да, призыв был, но я же, вы же понимаете, что результат мы можем увидеть только через 17 лет, когда эти ребята станут взрослыми. Ха, блин, розмова, видя какой хочется есть Надо рожать и сварщиков, и кровищиков, и штукатуров, маляров, в общем, нужна рабочая сила, которая будет выполнять э, те виды работ, которые являются капитальным ремонтом. А заместить иностранной рабочей силой, иностранными специалистами реально или нет? Начальники! Ну, долгое время это и происходило, на самом деле, наверное, до 80%, до 70% это были работники иностранные, сейчас их квота, поток... Стало меньше, поэтому э, э, на сегодняшний день они не закрывают необходимый объем работ э, в качестве. Калічці яка необхідна. Ми вже говорили про те, що в них два дуже спірних процеси існують одночасно. З однієї сторони війна та велика потреба в спеціалістах на підприємствах оборонки забрали всіх чоловіків, які працювали на таких професіях, як зварювальник, монтажник, слюсар, таке інше. З іншого боку, їх би могли замістити, як вони кажуть, і спеціалісти. І Насправді мова йде про людей з Узбекистану, Туркменістану. Середньої Азії до іспанці не... ні, ні ні це не з Нідерландів приїдуть. Вони певний час могли заміщувати цю дірку, але після подій в Крокусі в них антимігрантська компанія розвернулася на всю країну і вони звинувачують мігрантів в тому, що ті приховані терористи обмежують їх права і намагаються не брати їх на роботу. Це таке розпорядження зверху. Якісь квоти ось існують, типу, не може бути умовно, там якесь підприємство, яке займається ремонтом теплотраси, не може повністю складатись з іноземних спеціалістів. Ціалістів тому фактично нема кому робити. І я дуже, дуже, дуже очікую цей парад комунальних катастроф. Мені здається, це вже дуже скоро. Ну і наостанок із Вашингтону з любов'ю. Після атакамсів Байден зловив кураж і дозволив передавати Україні протипіхотні міни, скасувавши власну попередню заборону. Україна вже три роки вкрай потребує ці міни на полі бою. Вони зможуть відчутно посилити наші сили оборони та зробити м'ясні штурми росіян ще м'яснішими. А данія запевнила, що передасть ще 13 літаків F-16 для підсилення українського неба, а також додатково виділяє. 130 мільйонів євро на підсилення нашої оборони. Зокрема, безпілотної галузі. Дякуємо нашим друзям. Це був новий дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусенець догори та залишати коментарі. Папа! -па! side